Зірка українських серіалів Віталіна Біблів понад місяць свого життя провела у підвалі. Бо сталося так, що коли Київщину окупували росіяни, Віталіна, жителька Бучанського району, опинилася фактично у центрі цієї трагедії. Заради кого вона відмовилася залишати домівку? Чому опинилася на межі депресії після деокупації? І хто конкретно з відомих українських колег втратив повагу Віталіни через своє незасудження російського нападу? Акторка розкаже, звісно, тільки ЖВЛ.
Її комедійні ролі змушують усіх заливатися сміхом. Та нині Віталіна Біблів глядача доводить до сліз.
Плакали всі.
Про що акторка розповідає у своєму монолозі, як пережила 33 дні у бомбосховищі і про що записувала прощальне відео.
Було дуже страшно.
Відверті зізнання Віталіни Біблів далі у ЖВЛ. Одна з найяскравіших українських комедійних акторок нині у Німеччині готується до прем'єри вистави, на якій глядачам буде геть не до сміху. Постановка німецьких та українських драматургів «Новини з минулого» про людські історії часів Другої світової війни і теперішньої, російсько-української. У виставі, зокрема, Віталіна Біблів розповідає монолог про свій досвід.
Монолог починається так. 33 дні – це багато чи мало? 33 дні від дня народження – це мало, а 33 дні в бомбосховищі – це дуже багато.
В укритті Віталіна Біблів жила, поки українські війська не звільнили Київщину від росіян. Її село Чайки не було окупованим та опинилося на першій лінії оборони.
Це було дуже голосно декілька днів, ну, коли там ти приходиш в квартиру, а там падають люстри, картини, шафи.
Найгучніше смертоносне залізяччя окупантів лупило напередодні звільнення Київщини. Так сильно, що Віталіна навіть прощальне відео записувала.
Було дуже страшно, і я вирішила, ну, щоб людям як це, не ускладнювати життя. То я казала, що там одіть мене в такий-то костюм, музика отака-то, на столах оце-то, пожалуйста, не плачте, я вас приб'ю. Там.
Як би той період життя не хотілося забути, довелося прожити ще раз у виставі, аби через мистецтво розповісти про жахи війни європейській аудиторії.
Я написати його від руки не могла, тому що я коли починала писати, я ридала. Тому що кожна літера – це кожен день, кожен спогад, кожна холодна жилка від прильотів. І я попросила, що, кажу, чи можу я надиктувати. Коли я читала цей монолог вперше, всім, То плакали всі, чоловіки німці плакали.
Акторка каже, за кордоном до кінця не усвідомлюють весь масштаб катастрофи.
Наша тут війна сприймається зовсім по-іншому, ніж ми. От ми, наприклад, розповідаємо, в нас нема світла, у нас нема води. Ну як? Це ж 21 сторіччя, як? Вони не розуміють.
Натомість сама Віталіна звикала до мирних європейських вечорів.
Це таке дивне відчуття. Я декілька днів, ну, може тиждень, я не могла усвідомити, по-перше, що це відбувається зі мною. Я постійно з репетиції бігла, а мені кажуть, куди ти біжиш? Кажу, комендантська година. Вони кажуть, тут нема комендантської години. Тобто ти все одно головою, серцем, душею, ти все одно залишився в Києві, в Україні.
До Європи Віталіна поїхала ненадовго. Одразу після прем'єри повернеться на сцену рідного театру «Золоті ворота» в Києві. Його актори на перші репетиції зібралися ще у квітні, як тільки російські війська втекли з-під Києва. День, коли вперше йшла до глядача, Віталіні запам'ятається на все життя.
І ми стояли за кулісами, а таке враження, знаєте, ніби я вступаю в театральний інститут, у мене отак руки, ноги, і всі кажуть, ти як? Кажу, я не вірю, я не вірю, я не вірю.
Та й у бомбосховищі акторка знаходила сили для гри та жартів, записувала смішні ролики у образі баби Наташі.
В общем так, шановні українці, ми тримаємося, ми тримаємося. Ця зараза, як черяк на у нас вилізла, її треба ліквідувати любими путями.
Ну, тобто вона мене витягла з цього стану. Я 4 дні не знала, що робити. Абсолютно я була в роздраві, я плакала. Коли люди почали мені писати в особисті повідомлення, що не зупиняйтеся, це дуже круто. І я зрозуміла, що якщо це допомагає хоча б одній людині, значить я маю це робити.
Акторка вигадала, як з допомогою баби Наташі і ще одну добру справу робити – допомагати армії. Відкрила такий собі музичний кіоск, за донати вітала людей.
Я не Притула, <laughs> но 20 десь 2 тисячі гривень в казну ЗСУ – це також непогано.
Та гумористичний образ Віталіни Біблів не всім до вподоби. Віршики про москалів дуже сильно зачепили руську душу батькової хрещениці, яка колись жила у Василькові, а нині у Москві.
Знає і доросле, і дитя, треба бити, гнати москаля.
І її це дуже обурило, і вона мені написала дуже величезне повідомлення, типу, а чому ж ти не пишеш, що у вас президент наркоман, а чому ж ти не пишеш, що це постановка в Маріуполі, це ваша театральна постановка. І я зрозуміла, що там уже настільки все промито, що навіть якщо я буду щось пояснювати, витрачати свої нерви, Я просто написала, що я бажаю, щоб твоя дитина ніколи не знала, що таке рости без мами, без ручок.
Акторка переконана, після усіх жахіть, що росіяни зробили в Україні, примирення з цим народом буде неможливим ще багато років, навіть після нашої перемоги.
Вони мають, як Німеччина в свій час усвідомити, просити пробачення стільки років, виплачувати репарації, кожного дня вибачатися на колінах, кожного дня. І ще я зрозуміла, що білоруси нам взагалі ніякі не браття, не товариші. Абсолютно. І їм також доведеться дуже багато часу просити у нас пробачення.
А для себе вирішила більше не брати участі у проектах, де працюють росіяни, і неважливо, в кадрі чи ні. Так нещодавно акторка знялася у повнометражному польському фільмі, назву якого поки тримає в секреті. Та перш як братися за роль, пересвідчилась, чи нема там часом професіоналів з боліт.
Мені сказали, да, є жінка-костюмер з Москви, дуже хороша, але вона проти війни. Я кажу, вибачте, але от у мене позиція не співпрацювати з жодним, навіть, типа, нет війни, но я работаю. Вони замінили її, тому що я була не одна, хто запитував. <laughs>
А от в Україні співпрацю з російськими митцями треба заборонити на законодавчому рівні, адже і після розв'язання Росією війни в 2014 році українські студії продовжували знімати у головних ролях російських акторів, а своїх українців тримали на другорядних.
Якби після 14-го року нам дали позніматися трішечки, відчути себе акторами, не просто принеси, подай, не просто в масовці, не проститутка, не медсестра, а на секундочку, почти главна героїня. Вони мотивують це тим, що країни СНГ в основному русскоговорящі. І в країни СНГ в основному знають тільки московських акторів. На що я хочу сказати, знаєте, уважаемі продюсери, які ви таке говорите? Оказується, я очень популярна в Казахстані.
Віталіна вірить, що попереду на українське кіновиробництво чекає справжній підйом, і штиль у зйомках скоро завершиться. А поки тішить глядача у міні-серіалі «Бандерівське смузі».
Ця штука може визначити, де хороший москаль, а де поганий. Знаєш як? Поганого москаля тут видно, а хорошого ні. А знаєш що? Бо він же холодний.
А от після перемоги України жінка мріє побувати знову в Одесі, де була з гастролями напередодні Великої війни.
І було дуже тривожно, і я не відчувала себе щасливою. То я хотіла б закрити цей гештальт і після перемоги поїхати знову в Одесу, годувати чаєчок.